Ще раз доброго раночку. Зробила на швидку руку сніданок. Це м'ясо нутрії. Дивіться, аж розлазиться. Яка смакота! Я вчора отримала від Людмили Карнаухової посилочку з двома тушками. Я заказувала м'ясо нутрії. Прийшло в замороженому стані. Їхало добу. Ну, чуть-чуть, може, більше, ніж доба. Але приїхало супер. Я його вчора розрізала, все положила в заморозку, бо ж 7 кілограм м'яса. 7 кілограм вийшло з двох тушок. Положила в морозилку, заморозила. Сьогодні в 5 ранку дістала, положила в воду. Я так завжди роблю. Вимочила, бачите, попрорізала тут його всюди. От, замаринувала, постояло замариноване. І гляньте, яка смакота. Бачите, яке воно м'ягунє. Я знаю, яке воно повинно бути, я ж тримала нутрії. І от така краса, а смачне. Дивіться, зараз, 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 зараз. О! Бачите, це все порізане, тому що я всюди маринувала. Бачите, всюди, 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 щоб промаринувалося, щоб добренько було. А це зверху трошечки здається, що воно темне. Оце о, де воно? А воно взагалі, дивіться, це дирка, <laughs> а це не темне, це розрізане. От, і, ну, смачно. Починаю їсти, помідорки ці солодкі. Оце мій урожай. Отака красота. <laughs> Але смачне. Буду їсти, бо дуже хочеться. І на півгодини сьогодні в мене пізніше сніданок, тому що куча роботи, знаєте. Всього вам найкращого, смачного сніданку вам також, щоб у вас було все добре. Дякую вам за підписки, за лайки, за коментарі, за все. До слідуючого відео, а я буду снідати.